Добрий день усім, мене звуть Катерина, я з Донецька. Нас навернули Богдан з Людою <laughs> на вірний путь, а ми вже в Донецьку там мою сестру, племінницю хрестили так само. Ну, і вони зараз вимушені, так як ми тут в Тернополі, вони зараз у Гребінці, в Полтавській області, у моєї тітки. А тітка взимку зломила ключицю. Вона старенька вже, 72 роки. І всі ж звикли до того, що як старий, то кістки погано зростаються. В Біблії так не написано, старий чи ти молодий, кістка повинна зростися і все повинно бути нормально. Воно там якось зрослося, але вона рукою правою взагалі нічого не могла робити. Ну, тобто, ви ж розумієте, прив'яжіть собі праву руку і спробуйте жити. Ні обслуговувати, ні їсти, нічого не могла. А вони тільки приїхали, вона, Ольга, сестра моя, телефонує, каже, так і так, нічого не може. Лікарі то зростили їй то все, але фізкабінету в тій лікарні нема. Кажуть, ідіть до Лутки, бігайте пальчиками вверх-вниз, вверх-вниз. В неї не виходить, все болить, рука не піднімається. Я кажу, так ти що ти, помолися. Вона, а точно, <laughs> помолилися вони з Рітою, це моя племінниця, її старша донька. І каже, все, через тиждень ти будеш вже як нова. І дійсно, а її дочці не сказали, <clears throat> що там сталося. Ольга дзвонить Тамарі, це, виходить, двоюрідна наша сестра, донька тьоті Марусі, і каже, ну, що там мама? Та нічого, каже, їсть, вже миється сама, голову миє, рука піднімається, слава Богу. Оля каже, ну, слава Богу. Так що так Бог прославився 2 тижні тому. Півроку вона страждала, а тоді так, знаєте, людина не звикла бачити те, що як щось добре становиться, вона сприймається як за потрібне. А слава Богу за то.
А ще розкажи, як ти завагітніла, що вона їй 40 років, вона перший раз.
А, так, у нас є подруга, це з Ольгою, з моєю сестрою, вона спільна, вона нас старша, їй 40 років. І вона до цього часу ніяк не могла знайти собі ні чоловіка, і не могла завагітніти. Ну, тобто були якісь чоловіки, якісь за 40 років це вже не маленький проміжок часу. І вона, виходить, що ну, вже в неї апатія до цього всього. От. А моя сестра каже, Лена, так давай помолимося. <laughs> Ну, що може бути? Ну, вона вже що вже, давай, каже. Вони помолилися. Наступного дня в соціальній мережі вона знайшла, якось списалися вони з чоловіком, за якого її мама не пустила заміж, коли їй було 18 років. Наступного дня він приїхав до неї, Сказав, все, одружимося. І в неї вже оце у кінці іюля народився хлопчик, а вона до того 40 років, да, от жінці вона не могла завагітніти, навіть намьоків не було на то. І отак вийшла заміж за того, кого їй Бог підготував, і ще й хлопця від нього народила. Так що слава Богу за то.
Це вже навіть не вони самі молилися, а вже їх навчили.
Так.
І те, що ти чув від мене, передай тим, які будуть здібні інших навчити. Тобто, що ми не просто там є для того, щоб отримати, а ми є для того, щоб ще передати тим, хто ще зможе інших навчити. Тобто, щоб ми давали такий продукт доступний, не просто так, що о, як ви прийдете до нас і ми за вас помолимося, то тоді щось буде. Ні, ми можемо вас навчити, що ви ще когось навчите, і вони будуть молитися. Але слава все рівно вся Господу. Хочеться ж собі, ну але ліпше Господу.